Всечесні отці, дорогі захисники і захисниці України, ветерани цієї війни, волонтери, рідні та близькі наших героїв, шановні підволочисці та гості селища. Реквієм їх подвиг житиме у віках з нагоди Дня захисників і захисниць України, свята Покрови Пресвятої Богородиці, українського козацтва та вісімдесят другої річниці створення УПА дозвольте оголосити відкритим. У день великого християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці Україна святкує велике державне свято – День захисників і захисниць України. Сьогоднішнє свято символізує багаті і славні традиції українського народу, уособлює мужність, героїзм, незламність національного духу оборонців та визволителів рідної землі на всіх етапах її багатовікової історії. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддавав свої знання, силу і мужність задля процвітання нашої держави, захищав її, зберігав незалежність та територіальну цілісність.
Вітаємо із святом і щиро дякуємо усім воїнам Збройних сил України, а також нашим воїнам-землякам, які сьогодні на полях боїв під градом куль, дивлячись у очі смерті ціною життя і крові, захищають нашу рідну землю від російських окупантів. Вони своєю мужністю, витривалістю та незламністю дивують увесь світ. Уклін вам і народна шана, наші герої. Вклоняємося пам'яті героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, нашу незалежність. Схиляємо голови перед матерями, вдовами, дітьми, які втратили своїх синів, чоловіків, батьків, рідних. Світла пам'ять героям України. Дякуємо усім волонтерам, усім небайдужим мешканцям селища та громади, які підтримують і допомагають наших, нашим захисникам. Вороги ще схиляться перед нашим героїчним народом, який понад усе цінує свою свободу і незалежність, і будуть просити пощади, а Україна розквітне, стане сильною, багатою і щасливою. Я той народ, який з колін уставши на цілий світ про себе заявив. Я волі син, і буду ним я завше, хоч рана вікова в мені кровить. Я той народ, що кинув долі виклик позбутися московського ярма, тож світ увесь до цього має звикнуть, бо іншої мети в мене нема. Я той народ, в якого кредо воля, і предків дух мене не залишав. Гартований надією і болем, такою українська є душа. Дорогі краяни, сьогодні уже вкотре ми зібралися знову на меморіалі слави Героїв Небесної Сотні та наших героїв-земляків, які загинули за нас із вами, за волю і незалежність нашої країни, щоб помолитися за їхні душі і низько поклонитися за їх великий подвиг. Боже милий, спаси й сохрани, сил нам додай у смертельній битві. Нехай не гинуть вже більше сини, просим, Боже, Тебе ми в молитві. Щоб більше не було нових хрестів, бо їх вже досить, о Боженьку милий. Край від болю й бід посивів, тисячі вже героїв в могилах.
Чинять вороги великий гріх, за їхнє звірства покарай їх, Боже. Захисти героїв нам усіх, хай вистоїть народ наш і переможе. Всечесних отців просимо до спільної молитви.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти наші, владико, прости беззаконня наші, святий зціли немочі наші, імени Твоєго ради.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокій, і прийми їх до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивали.
Упокій душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти си Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів твоїх упокій. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Та молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, полеглих воїнів, які захищали і батьківщину, і щоби простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів, у Христі безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх усіх захисників і захисниць України, що життя своє поклали за волю кращу долю своєї батьківщини, слуга народу, упокой їх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшли біль, печалі, зітхання і всяке прогрішення, яке вони вчинили словом, чи ділом, чи думкою. Як благий і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, котра жила б і не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, праведність твоя, праведність вовіки, і слово Твоє.
Тобі воскресіння, життя і упокоєння полеглих воїнів наших, що захищали Україну, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Що без отління Бога Слово породила, чисну Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих і живими, і мертвими володіє істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих душі, усіх захисників і захисниць України, котрі життя своє поклали за волю і кращу долю свого народу. В оселях праведних оселить на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
У блаженнім успенні вічний упокій, подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, воїнам, захисникам нашим, що поклали своє життя за Україну, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 зі святими упокій Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ Ваших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
На меморіалі слави тишина. Вітер тужно знамена гойдає. Скільки горя принесла війна, кінця й краю біді тій немає. Дивляться з портретів наші душі очі героїв, що в боях полягли. Біль нестерпний серця зворушив, які ж бо хлопці красені були. Їм би лиш жити, сонце зустрічать, додому повертатись до родини. Та душі в небо журавленьками летять за мир і спокій рідної країни. За землю і води, за мирні сходи, за небо безмежну блакить. Поклонися доземно героям, народе, їх подвиг в віках буде жить. З великою тугою і болем у наших серцях ми схиляємо голови перед вічною пам'яттю усіх захисників і захисниць України на всіх етапах її багатовікової історії, перед пам'яттю невинно убієнних мирних українців, їх дітей та наших героїв-земляків, які віддали своє життя за рідну землю на війні з російськими окупантами. Скорботна хвилина мовчання, в ній пам'ять, сльози, біль мого народу. Плаче за синами Україна, що полягли за волю і свободу.
Віктор Пунда, Руслан Голембійовський, Володимир Чеславський, Іван Воробель, Вадим Вернигора, Володимир Крук, Ігор Новак, Олександр Черніченко, Андрій Тимощук, Іван Дячук, Тарас Біленький, Руслан Гевко, Віталій Марчак, Андрій Оленич, Ігор Герцунь, Юрій Лопушанський, Ярослав Бойко, Віталій Промович, Руслан Водолазький, Тарас Томачківський, Михайло Івашків, Іван Вовна, Роман Шептицький, Андрій Слободян, Сергій Копотілов, Ігор Гема, Сергій Якимчук, Юрій Баранецький, Сергій Леськів, Ігор Лазарєв, Олексій Решетняк, Андрій Решетняк, Олег Хомка-Куштинець, Юрій Твардовський, Анатолій Коваль, Олександр Чурілов, Тарас Романюк, Іван Шевченко, Давид Єгоров, Володимир Пилипів, Володимир Бендера, Олександр Петрик, Василь Гусак, Юрій Дударчук, Микола Гасюк, Богдан Бураківський, Юрій Остапів, Володимир Кушак, Аркадій Креденець, Юрій Михайловський, Валентин Кравчук. Їх нема серед нас, вже нема. З болем кача пливе по тиснині. Кров героїв навіки свята, бо пролита за волю країни. Прошу покласти квіти до меморіалу слави «Герої не вмирають».
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Дорогих захисників і захисниць України, усіх, хто героїчно захищає нашу країну від російської орди, і тих, хто сьогодні присутній на нашому реквіємі, дозвольте ще раз вітати із святом. Сердечно бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, мужності і швидкої перемоги над ворогом. А найголовніше, повертайтеся усі живими. Ми гордимося вами, ви найкращі. Нехай єднає вас і всю Україну незгасне світло віри в нашу перемогу і допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці. Покрий омофором, о матінко, нас, захисти від руїни, пожарищ і крові, щоб прийшов довгожданий той час жити в мирі, достатку і любові. Хай живе Україна! Слава Україні! Героям слава! Реквієм їх подвиг житиме в віках, дозвольте оголосити закритим.